Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. Сьогодні ми поговоримо про трилери, від яких важко відірватися. Це книги, які точно полоскочуть вам нерви, а ще не дадуть вам спати до ночі. Ну і для людей, які не вперше на моєму каналі, я сподіваюся, що вже повернулася, і відео будуть надалі виходити більш регулярно. <laughs> Дякую, що ви тут. Насправді, в мене зараз такий період трохи не читуна, я дуже мало читаю, дуже багато <laughs> працюю і тому якось на певний час припинила знімати відео, але я взяла до рук одну книгу, і вона прямо полонила мене. Я знову потрапила в цей вир, що я до першої ночі читаю, бо я мушу її дочитати тут і зараз. І це книга, про яку говорили всі, мені здається. Ну, я не сижу в Тіктоці, але мені здається, що торік в Тіктоці вона в Буктоці була повсюди, просто повсюди. Всі її вже прочитали, всі вже знають, що це за книга. І Наталя, 2025 рік, травень, і я говорю про «Служницю». <laughs> «Служниця» – це трилер, і, власне, саме ця книга надихнула мене записати відео про кращі трилери, які я читала за своє життя, тому що, як ви бачите, вона англійською мовою. Я не читаю книги англійською мовою, в мене є така звичка, я їх скуповую, і вони собі дружно нам разом стоять на моїй полиці. Але цю книгу я читала настільки притьмом, настільки мені хотілося дізнатися, що там станеться наприкінці, що англійська мова на заваді взагалі не стояла. Тому я вважаю, що це суперкласний показник трилера, і для мене ця книга стала цим <laughs> поштовхом, аби зняти це відео. Тому, якщо ви ще не читали «Служницю», то точно рекомендую як класний трилер, який вас забере в свій сюжет, який змусить вас хвилюватися за багатьох в цій книзі, бо спочатку ти хвилюєшся за одних, потім за інших, ну, все за канонами жанру. Але це точно історія, яка ти радієш, що тебе настільки сильно обманули. Ось такий це трилер. Отож, «Служниця» – це психологічний трилер, в якому розповідається про, власне, служницю, яка приходить в багату родину Вінчестерів і починає розуміти, що далеко в цій родині щось не так. І вона так крок за кроком вплутується в їхні таємниці, починає їх розбирати і вже стає частиною <laughs> цих всіх таємниць. Класна історія, яка дійсно тримала мене до останнього. Я не очікувала ту кінцівку, яка трапилася тут. Я не знаю, чи це через те, що я давно трилерів не читала, чи то що, але я така: вау, <laughs> нічого собі наприкінці. Ця книга є у перекладі українською вже давно, я кажу, мабуть, торік, мені здається, оцей хайп на неї був.
Але якщо раптом ви хотіли почати читати англійською, але у вас, як і в мене, було якісь такі оці перепони, що ну, воно, типу, важко йде, що ти дуже напружуєшся, оце перекладаючи якісь незрозумілі слова і всяке таке, то я дійсно вам супер рекомендую спробувати взяти «Служницю» англійською. І я більш ніж впевнена, що якщо у вас хороший рівень англійської, ну, достатньо для того, аби читати книги, то тут дуже проста мова, вона багато діалогів, і вам ця класна книга може підійти саме через те, що її сюжет такий, що ти думаєш, та, пропущу це одне неперекладене слово, їдемо далі, хто там що в цій родині творить. Тож, дякую «Служниці», що надихнула зняти це відео, ну а ми йдемо далі говорити про ще 5 трилерів, які за моє життя мені видалися найприкольнішими. Насправді, я не прям супер часто читаю трилери, а коли складала цю добірку, то зрозуміла, що найбільше трилерів я читала саме від сучасних українських авторів. Тож далі у нас буде 3 книги з Сучок Арліту, і перший – це медичний трилер «Танці з кістками». Якщо ви ще не читали, ця книга, до речі, я про неї розповідала у своєму най-найпершому відео на Ютубі, і все ще вважаю, що це класний взірець. Я б навіть сказала, він у мене лідирує серед сучок Арліту в жанрі трилерів. «Танці з кістками» Андрія Сем'янківа. Автор, він сам є медиком, тому всі деталі, які тут описані, оскільки це медичний трилер, вони видаються дуже реалістичними. Тут у нас розповідається про патологоанатома невдаху, який в один момент починає крок за кроком займатися незаконною трансплантацією органів. <laughs> Ми проводили по цій книзі читацький клуб, і в кінцівку дуже багато людей зрозуміли по-різному, що ж там трапилося. Тому навіть після завершення книги ти ще в такій напрузі хочеш зрозуміти, що ж там сталося. Ось, але одразу такий дисклеймер, що ця книга може не сподобатися людям, які не люблять читати різні такі, знаєте, анатомічні особливості і речі, які можуть бути присутні в буденності патологоанатома. Тут є багато гидливих описів, реально таких, що ти читаєш і думаєш, о, no, серйозно, ти оце зараз мені оце дав прочитати. Ну, загалом, такі сторінки тут є, і вона далеко не одна, але ця книга точно сподобається людям, які хочуть прочитати якісний трилер з Напруженим сюжетом, без, ну, так, що ви не здогадаєтеся прямо на 50 сторінках, що там трапиться наприкінці. Людям, яким хочеться поринути в таку похмуру атмосферу з українським контекстом, тут справді реалістично описані не найкращі сторони української медицини. Ну і звичайно, як ми можемо в цьому відео про трилери не згадати короля жахів Стівена Кінга. Довго думала, яку саме книгу його додати до цієї добірки. Розуміла, що вона 100% якась має бути, але читала вдосталь і хотіла обрати щось таке, що найбільше трилер. Книга, про яку, як мені здається, я ще не розповідала на цьому каналі, і яка такий трилер слеш антиутопія. Вона прям мені в той момент, коли я її читала, я була, не знаю, мені було років, мабуть, 17. Це ідеальний вік, щоб прочитати цю книгу. «Довга хода» Стівена Кінга. «Довга хода» – це книга, не подумайте, якщо вам вже не 17, ви теж можете її прочитати, і вона вам супер сподобається. Якщо ви любите такі трилери, в яких не відбувається супер-мега багато дій, немає такої динаміки, зміни локацій, обставин, персонажів. Бо «Довга хода» – це історія про такий антиутопічний, жорстокий світ. І в цьому світі панує така гра, <laughs> мила гра, да. Панує така гра на виживання, яка називається «Довга хода». До неї долучаються саме підлітки, хлопці, їх сотня, але до кінця дійде лише один. В процесі цих хлопців розстрілюють, якщо ти припиняєш йти цю ходу або сходиш з маршруту, який закладений, або, не знаю, зупиняєшся, в тебе на годину є тільки 3 права на якесь попередження, а вже четверте попередження – це розстріл. І ось в процесі цієї ходи ми йдемо разом з цими хлопцями, слідкуємо за їхніми, в тому числі і моральними виборами, моральними переживаннями, які відбуваються всередині них, як далеко вони можуть дійти, що вони можуть зробити заради того, щоб дойти до кінця, і кому, власне, чи комусь вдасться дійти до кінця. Мені дуже сподобалося, це доволі тонка книга, ви зможете її прочитати за вихідні запросто. Історія, яка сподобається людям, яким подобається щось на кшталт «Голодних ігор». Схожий вайб для мене у цій книги. Стівен Кінг майстерно описує всі жахіття, які відбуваються на шляху цієї довгої ходи. Ну, якщо ми вже говоримо про книги, які я читала давно, то ще один трилер, який реально залишився у моїй пам'яті. Знаєте, часто саме книги в жанрі трилери, там жахи, щось таке. Воно ти читаєш і забуваєш ті відчуття, забуваєш якісь там сюжетні лінії, І коли ти там через кілька років повертаєшся до цієї книги, то ти ну, пам'ятаєш основну лінію, а вже додаткові якісь там підказки забуваєш. У мене так реально було, бо я перечитувала деякі трилери для книжкових клубів, тому я знаю, що в мене це точно так працює. А ось колекціонер Фаулза, він, ну, я зараз пам'ятаю, <laughs> як мені було погано в якісь моменти, коли я читала цю книгу. Вона супер похмура, місцями дуже неприємна. Але мені здається, що недаремно ця книга зробила автора популярним. Якщо супер коротко про сюжети без спойлерів, то це історія про, ну як без спойлерів? Ну, не знаю, чи прям це якийсь, чи супер вплине те, що ви зараз дізнаєтеся на ваше враження від цієї книги. Це історія про маньяка, який колекціонує метеликів, а в якийсь момент до своєї колекції він вирішив додати дівчину. І ця історія, вона подана з двох поглядів. Ти спочатку читаєш від імені цього маньяка, а потім від імені постраждалої від нього. Вам має сподобатись ця книга, якщо вам подобаються теми такої розбору в психологічній свідомості маньяків, вбивць, всякого такого, то ця книга має вам сподобатися. Якщо вам прям дуже не подобається, там, коли щось відбувається з людьми, насильство якесь в закритих просторах, і ось, ну, бо там майже вся книга, вона така, ти постійно ніби цей тиск відчуваєш. І якщо вам прям такі теми здаються складними, то там, ну, це прям вся книга. Наступна книга – це «Білий попіл» Іларіона Павлюка. В якийсь момент всі супер говорили про «Я бачу, вас цікавить пітьма», і, як мені здається, незаслужено недостатньо уваги приділено цій книзі автора, бо вона, як на мене, теж якісна. І за сюжетом, якщо коротко, це авторська інтерпретація Вія, і це дуже кінематографічна книга. За жанром це у нас детективний трилер з містичними елементами в стилі нуар. І це все від сучасного українського автора. Якщо ще не читали, то дійсно рекомендую. Це саме та історія, де окрім ось цього трилерного сюжету є суперкласні підтексти. Основний з них, як на мене, це про те, наскільки легко можна маніпулювати людьми, які в закритій спільноті, які не надто освічені. І що ще мені сподобалося і що може вам сподобатися під час прочитання цієї книги, це те, що наприкінці ми говоримо не лише про містичну розв'язку. І наступна книга – це «Не озирайся і мовчи». Тут в нас головний герой – це підліток, це такий трилер, як на мене, трилер з елементами фантастики наукової. І книга, де, окрім, знову ж таки, ось цієї основної лінії, дуже багато про Булінг, про такі підліткові переживання, про взаємостосунки у родині, про насильство. Багато тем піднімає Макс у цій книзі, окрім цього сюжету, а основний сюжет, власне, розповідає про потойбічний світ, новий світ, який в один момент знаходить наш головний герой. Переправитись на цей світ можна за допомогою ліфту, коли ти натиснеш певну комбінацію кнопок у ньому. Ось така основа сюжету, не хочу розповідати детальніше, аби не наспойлерити, але мені здається, що це саме той випадок, де кінцівка, вона, ну, <laughs> відняла балів в цій книзі, мені вона не сподобалася. Ну що ж, це були всі книги, про які я хотіла вам сьогодні розповісти. Кожен з цих трилерів тримав мене до останнього в напрузі, багато з них я дочитувала десь в першій, другій ночі, а це, як ви знаєте, показник. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па!